Розділ чотири. Основи електробезпеки. чотири один. Електрика промислова, статична й атмосферна. Промислова електрика – це електричний струм, який виробляється промисловими установками та індивідуальними джерелами струму для використання на виробництві та в побуті. Промислова електрика виробляється електричними генераторами та електростанціями та гальванічними елементами спеціальних приладів акумуляторів. Основними параметрами струму є напруга і сила струму. Розглянемо деякі величини напруги та випадки їх використання. нуль сорок два вольта та індивідуального освітлення і ручного електроінструменту при роботі в небезпечних виробничих зонах. сто двадцять сім — двісті двадцять вольт для освітлення і ручного інструменту в промисловості та побуті. триста вісімдесят вольт – величина напруги, яка використовується для промислового устаткування. триста вісімдесят вольт шість кіловат – величина напруги, що застосовується для передачі електричного струму електролініями на відстань та промислового устаткування. десять сімдесят п'ять кіловат – величина напруги, що застосовується для передачі електричного струму електролініями на далеку відстань. Статична електрика – це заряди електрики, що накопичуються на виробничому обладнанні, предметах побуту, на тілі чи одязі <clears throat> людини внаслідок контактного або індивідуального впливу. Сила струму даного виду електрики, як правило, дуже мала, але потенціал напруги може бути досить великим. Внаслідок цього статична напруга може стати небезпечною для життя людини як на виробництві, так і в побуті. У виробничих умовах накопичення зарядів статичної електрики відбувається під час наливання, електризації рідин етилового ефіру, бензину, етилового і метилового спирту, бензолу в незаземлені резервуари, цистерни та інші ємкості, протікання рідини по трубах, ізольованих від землі, або по гумових шлангах. Зі збільшенням швидкості витікання рідина величина заряду, його потужність збільшується, очищення тканин, забруднених діелектричними рідинами та подібних процесів, переміщування, перемішування речовин у змішувачах. Фізіологічна дія статичної електрики залежить від звільненої під час розряду енергії та може відчуватися як слабкий, помірний, сильний укол або поштовх. Ці уколи і поштовхи безпечні, тому що сила струму статичної електрики дуже мала.
Але такий вплив може призвести до тяжких нещасних випадків внаслідок рефлексного руху поблизу незахищених рухомих частин устаткування або падіння з висоти. Атмосферна електрика – це явище природи, пов'язане із взаємодією електричних розрядів, що утворюються внаслідок електризації грозових хмар під час руху потужних повітряних потоків. Різні частини грозової хмари несуть розряди різних знаків. Найчастіше нижча частина хмари, повернута до землі, буває заряджена негативно, а верхня – позитивно. Тому якщо дві хмари зближуються різнойменно зарядженими частинами, між ними проскакує блискавка. Проте грозовий розряд може статися й інакше. Проходячи над землею, грозова хмара створює на її поверхні великі індукційні заряди, і тому хмара на поверх... та поверхня землі являються як дві обкладинки великого конденсатора. Різниця потенціалів між хмарою і землею досягає величезних значень, що вимірюються сотнями мільйонів вольт, і в повітрі виникає сильне електричне поле. Якщо напруга цього поля стає досить великою, що утворюється блискавка, яка вб'є в землю. Найнебезпечнішими є прямий удар блискавки, оскільки при цьому протягом десяти секунд у каналі блискавки виникає струм силою двісті п'ятсот кілоампер, розігріваючи його до тридцяти в десятій степені куб градусів Цельсія. Зустрічається також кульова блискавка, яка з'являється одночасно з лінійною недалеко від місця її удару. Вона має вигляд вогненої кулі діаметром десять двадцять сантиметрів. Пересувається горизонтально зі швидкістю кілька метрів за секунду. Зникаючи, кульова блискавка вибухає, що спричиняє руйнування та пожежу. Розряд атмосферної електрики блискавка може завдати людині та довкіллю великої шкоди, якщо не зваж... не вживати заходів щодо захисту від неї і не виконувати правил поведінки. Під час грози особливо небезпечними умовами вважають підвищену вологість повітря, наявність хімічно активного середовища, які руйнують ізоляцію. чотири два. Особливості ураження електричним струмом.
Електронебезпека – це система організаційних технічних заходів і засобів, які забезпечують захист людей від шкідливого і небезпечного впливу електричного струму, електричної дуги, електромагнітного поля і статичної електрики. Електротравматизм – це явище, що характеризується певною сукупністю електротравм. Електротравма – це травма, спричинена впливом електричного струму або електричної дуги. Електротравматизм порівняно з іншими видами травматизму має деякі відмінні особливості. Електротравматизм складає близько одного відсотка від загальної кількості усіх нещасних випадків на виробництві. Але серед нещасних випадків зі смертельними наслідками електротравмами складають близько сорок відсотків, посідаючи одне з перших місць, причому близько дев'яносто відсотків смертельних уражень електричним струмом трапляється в електроустановках з напругою сто двадцять сім — триста вісімдесят вольтів. Основними причинами нещасних випадків, пов'язаних з обслуговуванням електричних мереж і електроустановок, вважають допуск до роботи осіб, які не пройшли навчання та не мають кваліфікаційної групи з електробезпеки, допуск до роботи осіб, які не знають приміщень і зовнішніх установок за ступенем небезпеки ураження електрострумом, робота на електрич... електроустановках і електроінструментом без заземлення, занулення, без перевірки опору ізоляції в межах споживачів електроструму, робота без зна... зняття напруги без засобів колективного та індивідуального захисту, роботу без наряду допуску, нерегулярне навчання та переатестацію персоналу, який обслуговує електромережі та електроустановки, допуск до роботи осіб без медичного огляду, початок роботи без попередньої перевірки, відсутність напру... відсутності напруги, встановлення заземлення на робочому місці та розширення зони робочого місця, початок роботи без попереднього вимикання, без вжиття заходів щодо запобігання помилковому або самотичному вмиканню комунікаційної апаратури. До нещасних випадків призводить також застосування в особливо небезпечних приміщеннях і приміщеннях підвищеної небезпеки напруги понад сорок два вольти. Крім виробництва електроенергії, з кожним роком дедалі більше застосовується у побуті. Недотримання вимог безпеки в цьому випадку супроводжується електротравмами, щорічна кількість яких значно перевищує кількість електротравм, що сталася під час виробничої діяльності. За статич-, стич-, за статистичними даними, близько вісімдесят відсотків електротравм зі смертельними наслідками припадає на електроустановки напругою до одного кіловата, а на електроустановки напруги понад один кіловат до тридцяти відсотків. Тобто, незважаючи на більшу травмонебезпечність електроустановок напругою понад один кіловат, електротравм під час їх експлуатації відбувається менше. Це є підтвердженням того, що до електрообладнання високої напруги має доступ обмежена кількість працівників, які мають високий рівень професіональної підготовки та достатні знання з питань електробезпеки. Навпаки, електроустановок напругою до одного кіловата доступні більшість кількості працівників, які не мають достатньо чітких уявлень щодо небезпеки електричного струму і недостатньо засвоїли вимоги безпеки під час експлуатації електрообладнання. Характерні особливості електротравматизму. Організм людини не наділений властивостю, за допомогою якої можна було б визначати наявність електроструму. Дія електроструму є раптова, при цьому захисна реакція організму проявляється вже після попадання під напругу. Електротравма може виникнути без безпосереднього контакту зі струмопровідником, частинами устаткування, ураження внаслідок утворення електричної дуги під час пробою повітряного проміжку між сумо-, струмопровідними частинами або між струмопровідними частинами і людиною чи землею, або від дії крокової напруги. Електричний струм, проходячи через тіло людини, діє не тільки в місцях контактів, а на шляху проходження через організм, а й центральну нервову систему, що спричиняє порушення функціонування життєво важливих систем організму, порушення нормальної діяльності серця, зупинку дихання тощо. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.